Перше в чергу хочу подякувати генеральному спонсору компанії Міністерства дверей.
Займаємось виробництвом вхідних металевих дверей. Наразі генеральний партнер, тому що вважаю, що треба підтримувати такого плану заходи, особливо в цей час. Представляємо двері, така більш нова для нас лінійка, тобто трішки дорожчий сегмент для міст. Тобто, щоб не села, а от міста, більш дорогі двері для більш такої вимогливої публіки.
Також хочемо висловити подяку компанії Клейберіт Україна. Вони з нами чи не кожну конференцію. Дуже вдячні за підтримку.
Ми є постачальниками клейових рішень, клейових матеріалів для виробників дверей, як міжкімнатних, так і вхідних. Сьогодні ми, як завжди, виступили саме партнерами цієї конференції. Ми це робимо десь з 18-го року кожен раз, тому що дуже віримо в те, що галузь буде розвиватись краще, коли є отакі події, коли є певні об'єднання, коли є певні кооперації.
Компанія «Модус». Теж ми починали з ними, вони завжди з нами, тому дякуємо, що ви сьогодні з нами.
Наша компанія є імпортером фурнітури з Європи, і так само ми зараз пропонуємо двері прихованого монтажу власного виробництва. Ми їх там комплектуємо своєю фурнітурою, яку привозимо з Італії.
Компанія «Хефеле Україна».
Ми представляємо в Україні світовий бренд компанії Гефеле з Німеччини. Компанія – це великий концерн, сімейний бізнес, який відомий у всьому світі. Два напрямки: меблева фурнітура, а також дверна. Тому дверний напрямок також велику частку займає в нашому портфелі, тому ми приймаємо участь в цьому заході в лідерах дверного ринку. Основний асортимент, який ми представляємо в Україні, це розсувні системи, замки для міжкімнатних дверей, дверні ручки. Хоча в нашому асортименті є дуже багато комплектуючих для виробників дверей.
Вдячні за підтримку компанії «Станкомплект».
Займаємося обладнанням для виробництва меблів. Також у нас є пропозиції для виробників дверей. Тобто це як окремі якісь верстати, так і автоматичні лінії для, там, наприклад, виробництва міжкімнатних дверей. Наше основне направлення – це постачання обладнання, сервіс, обслуговування, навчання. Цим займаємось вже багато років, ну, і от вирішили теж прийняти участь у цьому заході.
Вдячні компанії «Будзірка».
Ми поставляємо сучасні провідні матеріали Для будівельних робіт, і вони підходять для накладок для дверей. Це HPL-панель виробництва Fundermax Австрія. Вона буває різних товщин. Основна її властивість – вона дуже зносостійка. Якщо її використовувати на двері вхідні чи міжкімнатні, вона стає дуже зносостійка, вона не боїться подрапин, води і так далі. Тобто це сучасна накладка для приватних будівель, для вхідних дверей, щоб вони не вигорали, для медицини, для офісних будівель. Дуже часто можна зробити з цієї ж панелі стіну і двері прихованого монтажа з такої самої панелі.
Компанія «Полімер Сервіс».
І ми представляємо з 99-го року такі торгові марки італійських виробників, як Colombo Design, Securemme, Motura, AGB, ті марки, які ну, дуже вголосно на цьому ринку проявляються. Тому ми раді всім партнерам, які будуть до нас долучатися. І ми раді спілкуватися і працювати з тими, з ким в нас вже довгострокові партнерські відносини.
Компанія АГТ Плюс. Дякую вам за підтримку, ви теж завжди з нами.
Ми завжди приймаємо участь у конференції лідерів дверного ринку, тому що це дуже крута нагода поспілкуватися, познайомитись, побачитись з тими, з ким ти давно не бачився. І наша компанія представляє міжкімнатні двері. А ми виготовляємо зовнішнього, внутрішнього відкривання. Тому саме тут ми вас з ними і познайомимо.
Наш цьогорічний новий партнер – компанія «Тавекс».
Тавекс Плюс представляє широке коло замків електронних дверних. Замки на алюмінієві двері, на металопластикові двері, замки на дерев'яні двері, замки з спрощеною ручкою. Тобто загалом дуже багато різновидів різних замків. Тобто ми пропонуємо найбільш широкий на нашому ринку, мені здається, перелік замкових механізмів електронних.
Дякуємо компанії «Світ замків».
Сьогодні представляємо продукт італійську компанію Чіза, захисні замки для вхідних дверей і міжкімнатні петлі Aldeghi Luigi для барних маятникових петель.
Компанія «Аксор».
Ми презентуємо приховані петлі для дверей прихованого монтажу. Виробник компанії «Аксор» – це перший виробник в Україні, який виробляє петлі прихованого монтажу. Зазвичай це продукти, які імпортуються в Україну. На сьогодні є продукт української якості, українського виробника з українськими європейськими сертифікатами, який продається в Україні, а також вже експортується і в країни Європи.
Молодий бренд «Пес».
Я презентую замки електронні PES. Це смарт-замки, які дозволяють зі смартфона керувати нерухомістю, давати доступ, забороняти доступ, дивитись, хто і коли приходив. Тобто це все, вся нерухомість у вас в смартфоні. Це може бути, як у нас є у клієнтів 50 квартир, які вони здають в оренду, і легко вони контролюють всю інформацію, дають паролі, дають коди, забороняють, наприклад. Вся інформація у них тут знаходиться, і це додатковий контроль, комфорт, безпека і такі от смарт-рішення, які в багатьох уже країнах більш розвитих, вже там всі новобудови йдуть якраз з цими смарт-замками.
І компанія Ліом до нас долучилась.
Ми презентуємо розумні замки TD. Скажімо так, вони предназначені для того, щоб легко за допомогою смартфону відкривати двері або надавати доступ іншим користувачам. За допомогою додатку або можна налаштувати таким чином, щоб було автоматичне відкриття. Це вже за бажанням, скажімо так, користувача. Можна відкривати ось таким чином двері. Ну, хочу вам сказати про те, що ця частина, вона встановлюється всередину. Тобто у вас тут двері, ви собі ключем замкнули або можете взагалі не користуватись. Там ключ у вас вдома лежить, і ви за допомогою додатку собі відкриваєте або закриваєте двері. То весь захист, який у вас є, ваш циліндр, який у вас вже встановлений, вам нічого не потрібно переробляти. Ви просто встановлюєте цей розумний замок всередину квартири і, знову ж таки, за допомогою смартфону, блютузу і інтернету можете користуватися. Все дуже зручно.
Невже ми це все зробили? Ми зробили все це разом з вами. Нам вдалося, і зараз ми хочемо висловити слова подяки кожному учаснику і кожному партнеру.
Загальне враження, ну, як завжди, позитивне, тому що дівчата молодці. Є багато людей, яких я давно не бачив, ще ми зустрічалися до війни, і дуже раді бачити, що люди все ще живі, працюють, все добре.
Конференція, як і попередні роки, так і цього року, дуже класно мотивує робити якийсь нетворкінг, знаходити нові контакти, ділитись досвідом, що цього року ми і робили.
Я всіх вітаю з цим святом. Це свято на ринку дверей.